Привіт, друзі! 22-й урок – типи клієнтів, від яких краще втекати одразу. Повірте, за мій життєвий досвід мені є про що вам розповісти. Сідай зручніше, і ми розпочинаємо. Так, з чого ж розпочати? Ну, давайте так. В дизайні є один такий парадокс, що не кожне замовлення дорівнює прибуток. І давайте звикніть з думкою, що не всі ваші роботи будуть потрапляти в портфоліо. Повірте, на вашому етапі будуть стільки проблемних замовників, стільки робот, за які вам буде соромно, які ви навіть не будете знизу писати, хто розробив цей сайт. Повірте, я розумію, про що я кажу. Ось, наприклад, у мене, да, є прикольне УТП, що я розробив більш ніж 500 сайтів. Так, це правда. Де ці 500 робіт в моєму портфоліо? Не побачите, оскільки є такі роботи, за які соромно. І не тому, що я погано зробив, а тому, що клієнт не погодився на мої три умови, про які я трішечки пізніше розповім, оскільки це важливо. Буває такі замовлення, на які ти підписався, і на перший погляд вони кажуться доволі таки простими, але спалює тебе, спалює твій час, нерви та блокує тобі можливість взяти адекватних замовників. І я для себе придумав декілька таких типажів, про які я тобі розповім. Перший типаж – це у мене є ось 5 референсів, зроби мені так само. Як правило, це 5 максимально різноманітних референсів, які ніяк не підпадають під його цільову аудиторію. Ці референси суперечать один одному і загалом не підходять під їхній бізнес. Ось недавно мені написала людина, що є клієнт, треба розробити сайт, і я виступав би як аутсорсер. Це їх замовник, їх компанія, а я лише як на аутсорсі зробив би цей сайт. Мені скинули 10 або 15 цих референсів, один про котиків, другий про криптовалюту, а сайт вони хочуть по продажу диванів. Також ось таке ТЗ. Я розумію, що це ТЗ ніяк не ложиться ні на один референс. Сказав, що без пояснення причин я не хочу в це влазити. І давайте так, по кожному типажу я буду писати цей червоний прапор. Так ось, червоний прапор зроби як тут, але набагато краще. Друже, привіт. Зроби невеличку паузу. Контент, правда кажу, буде дуже цінний. Проскроль вниз. Постав коментар. Це дуже сильно буде просувати мій український канал. Тобі дякую, продовжуй дивитись. Другий – це мій найулюбленіший типаж замовників, від яких я завжди тікаю. Ну, вже нема можливості втікати, але ви зрозумієте, це диктатор дизайну. Це який бере за твої руці і малює дизайн самостійно. Це ті, хто виправляє тебе на кожному кроці, по тексту, по дизайну. Вони завжди знають, Які відступи на сайті повинні бути. Вони завжди знають, де повинна стояти кнопка. Вони можуть бути чудовими людьми. Я навіть впевнений, що це так і є. Але проблема проста. Вони хочуть замість тебе бути дизайнером. І ти вже не виконуєш роботу, а просто руки, які повинні підкорятися. Що робити в таких випадках? Ось тут якраз ось ці три вимоги мої, які я проговорю, в самому крайньому випадку. Якщо я розумію, що щось пахне жареним, я зразу пишу, що я людина лояльна, правки є правки. Якщо вони на етапі прототипу, створення прототипу, то без питань ми робимо одну спільну справу. Я саме тут, на цьому етапі, ніколи не залупаюсь, що харе тут правити. Ніколи. Але якщо ми це все зробили, перейшли на дизайн і вже на етапі дизайну йдуть правки по тексту, ну вибачте. Або якщо ми вже все зверстали, а тут прилетає правка по прототипу. Розумієте? Ось дуже прикольно, що у мене для кожного випадку є повсякденні приклади. Ну ось сьогодні ми зробили сайт вже на етапі верстки, зверстали, а мені прилетає правка, що давайте тут додамо, тут зробимо на першому екрані ще дві кнопочки. Я ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Я і так вже зробив на 200% своєї роботи, коли ми на етапі дизайну робили нескінченні правки по тексту. Так ось ще раз, коли я розумію, що пахне жареним, я кажу так, що на початку я вам раджу. Якщо ви не хочете мене чути, я повторно ще раз прошу вас, не робіть цього. На прикладі, не робіть 10 речень в межах першого екрану. Якщо ви все рівно не хочете і розумієте, як краще, тоді третім етапом я мовчки замовкаю і роблю все те, що ви говорите. Але 100% ця робота навіть не потрапить мені в портфоліо. Це я кажу в крайніх випадках, коли вже сідають на голову. Третій тип типажу, я його назвав, давайте так, покажи ще декілька варіантів, а ми з вами вже виберемо. Ні, які 5 варіантів? Ви ж звернулись для мене, щоб я зробив вам дизайн. Я ж, мабуть, розумів в дизайні. Навіщо мені загалом робити 5 варіантів? І якщо клієнт хоче декілька варіантів, це означає лише одне. Він не розуміє, що таке концепція і цілісність. І він не може прийняти результати. Він це робить не тому, що він погана людина. Він це робить не тому, що ось я вам заплатив гроші, давайте мені тут варіантики. Ні. Треба донести свою думку. Саме чому ти зробив такий дизайн і чому ми не можемо кожний блок робити в різних варіаціях дизайну, оскільки у нас є одна єдина концепція. Ще вам маленький лайфхак. Так, я інколи так роблю.
Надаю декілька варіантів першого екрану. Як ви думаєте, я знаю, який з цих трьох варіантів обере мій замовник? Так. Чому? Оскільки я роблю один дизайн, а потім просто беру цей дизайн і максимально ухудшаю. При цьому у замовника є вибір, який обрати. Я дуже часто експериментую дизайн першого екрану, де замінюю бекграунд. Оскільки якщо ти заміниш цей бекграунд, ну дуже сильно буде грати по-іншому вся картина цілісна. Оце я розумію подивитися варіанти, а зробити різні варіації дизайну кожного блоку – до побачення. Червоний прапор, а можна ще варіанти. Четвертий типаж – це ви давайте мені зробіть, а потім я вам заплачу. Зразу ні, зразу до побачення. Це однозначно найнебезпечніший типаж наших замовників. 90 вам даю відсотків, що людина зникне, просить нескінченні правки, а ти вже на крючку, ти повинен це все робити. І маніпулюють, ну ти і так вже все зробив, ну давай тут трішечки залишилося. Друзі, я про це теж і на курсах, мабуть, навіть в челенджі я не казав, що ми весь наш бюджет ділимо або на 3 частини, на 4, або на 6, в залежності від замовника, в залежності від вартості сайту. І кожного разу зробив кусочок роботи, получив гроші. Зробив інший кусочок роботи, тобі доплатили. А ці клієнти – це не клієнти, це ризик втратити місяці роботи без оплати. Я знаю, про що я кажу. Правило єдине. Передоплата – це повага до твого часу. Чи повертати гроші? Ну, друзі, за все життя я повертав гроші лише 2 рази. Не тому, що я залупився і сказав, що о, я ж тут сидів робив, гроші не поверну. Ні, бо мені настільки було некомфортно працювати з людиною, що я просто повернув, навіть зробивши сайти на 80%. Ну, коли мені вже прилетали правки по типу ми хочемо інші відстані між блоками, я сказав вже до побачення. П'ятий типаж, найулюбленіший. Ми хочемо дуже просто, як у Apple. Розумієте, що 100% людина не розуміє, що за таким простим сайтом, ну, аля простим сайтом, це 2000 годин досліджень, це команда, я не знаю, там з 200 людей, це мільйонний бюджет. Але чомусь людина, якщо думає, що ось цей мінімалізм на білому фоні 4 картинки, то це значить дуже просто, це взагалі не дуже просто. Він ж хоче не просто сайт, він хоче результату, але з бюджетом, ну, самі знаєте з яким. Четвертий типаж – це у нас все готово, вам лише зробити. Ну, як правило, да, у нас є прототип, у нас є шаблон, у нас все є. Там сайт максимально простецький, зробити по шаблону. Ну і скільки разів я наступав на ці граблі, Казав в 4 рази менше прайса, і кожного разу не було ні одного винятку. Кожного разу все рівно я робив той самий об'єм роботи, який би я робив би при розробці сайту з нуля. Ти взяв цю предоплату, але там настільки маленький бюджет, що тобі навіть зразу дав 100% предоплати. Ну і ти такий сідаєш вникати в цей процес і розумієш, а там тексти із 40 реченнями у першому екрані, структура взагалі нелогічна, зроблені просто принтскріни з різних сайтів, фото з гугла, позиціювання нульове. І по факту, мій друже, знаєш, як це виглядає? Що їм потрібно зробити це все з нуля, але без бажання платити за це. Червоний прапор, у нас все є, вам лише зверстати. Хочу донести до вас, що хороший клієнт – це не той клієнт, у якого багато грошей. Хороший клієнт – це той клієнт, з яким ти комфортно створюєш класний результат. А якщо ти вже всередині відчуваєш, що це не твоя людина, то не борись. Відмова – це економія часу. А економія часу, ну, це прибуток. Замість цього недоклієнту ти можеш взяти іншого. Я завжди відчуваю людей, з якими мені буде, ну, 100% некомфортно. Так, це невеликий відсоток. Так, ти не зможеш це відчути на початку проекту. Але є безліч інструментів, які ти прописуєш в договорі, як ми будемо працювати з правками, який об'єм ми повинні зробити. І у мене є прикольний документ, який я завжди своїм замовникам кидаю. Спочатку, друзі, ми робимо прототип, потім погодження. І якщо ми це погодили, ми туди більше не повертаємося. Ну, це вже все буде в межах Кухня Ума Палата Професія 360, курс «Повний шлях комерційного проекту». Не хочу я всі секретики тут вам залишати. Все, мій друже, якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, я буду тобі дуже вдячний. З вами був Макс Куратов. Пока.